Є час, коли камінь наріжний зброя, і час, коли камінь тіло і хліб, є час, коли світ починають двоє, і час, коли двоє розділяє світ, є час, коли небо утримує воду, І час, коли гине в воді родовід, є час, коли світло іде зі сходу. І час, коли темрява сходить на схід, є час, коли морок ховає минуле, і час, де майбутнє суцільна пітьма, є час, коли миті свистять ніби кулю, і час, де ніякого часу нема. Є час для молитви і благої довіри, і час, де прокляття засліплює зір, є час покоління. Останньому звіру і час, коли віри влякається звір. Усе, що триває, триває часі, а все, що стається, залежить від нас. Буття тільки шанс на любов і на щастя. Лови і живи, поки маєш ще час.